У диявола нема правил, а з дияволом так цікаво.
Слава Україні! Вітаю усіх з прошедшими святами! Сьогодні ми з вами будемо дивитися подарунки за розчистку локації Святковий інститут, інститут святковості. Якось так, я не пам'ятаю, чесно. А давайте дивитися, що ми отримуємо за двадцять п'ять відсотків, п'ятдесят відсотків, сімдесят відсотків це у нас сані. Я їх, звичайно, вже перетворила на гору подарунків, але це сані. І за сто відсотків, а також за наше доповнительне завдання. Давайте дивитися, почнемо з доповнительного завдання, тому що там неізвісно, що який подарунок. Дивимося. Так, так. Ну, в принципі, непогано. За шоколад та хробаків плюс. Вугілля також плюс, можна сказати. Травичка, глина. Ну, в принципі, непогано. А, чесно, не пам'ятаю, що за завдання було. За ізумруд лайк, декор. Непогано. А, так, двадцять п'ять відсотків дивимось. Так. Гроші, вітер, вугілля. Мгм. Все як зазвичай, проще кажучи. Ну, мені цікаво, що там, що в кінці дають. Так. Мгм. Енергія, трохи реберець, кава і декор. Добре, давайте далі дивитися. Так, це п'ятдесят відсотків, дивимось, і все, знов таки, як зазвичай. Опит, колекція, трохи добрива для дерев, потім різна продукція, хробачки йдуть, вугілля. До речі, я запомітила, що в грудні вони почали давати багато малахіту. По крайній мірі, в мене виходить так, що в мене його а, чуть ли не тисяча була, і я його багато вже використала. О, прикольно. Так, далі, давайте дивитися. Що у нас далі? У нас далі така гора подарунків, вугілля, клей. Ну, завжди потрібно, в принципі, бавовняні нитки. Жалко, що не можу так быстренько. А, ні, можна, слухайте, давайте тоді отак зробимо. Отак. Хто хоче подивитися, а, подріб... Подро... Господі, подробний а, розбор цього подарунку, будь ласочка, десь тут буде відео, посилання на відео, ви зможете подивитися.
Так. Ну, прикольно. Мені до вподоби, що дають ізумруди, тому що я хочу їх витратити, тому мені це до вподоби. Так. Ну, прикольно. Давайте так зроблю. О, керосинчика багато. Клас. Можна політати пити. Допомога. Стопудов зараз мене скаже, допомога закінчилась, ні? Що, не сказала? Здивувала. І сто відсотків. Що нас чекає на сто відсотків? І це, це, що, це, що, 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 що? Що це? Ну, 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 ну. Так. Це... Боже. Глина, трава. Дуже багато щось за сто відсотків щось вони дуже багато дають. Не так, як зазвичай, вроді як це приємно, але тряться, як це довго. Ну, колекції добре. Мені до вподоби колекції, кварц, це мені до вподоби. А шоколад, чорниця, малахіт, керосин знов-таки, це все до вподоби. Було, ого. Круто. Так, подушки. Так, так. О, почалось цікаве, енергетики, багато енергетиків. Так. Клас, бафи, і декор, і що ще? Давайте дивитися. Так, переходимо в кінець. Це декор. Декор. Ставимо. Так, декор, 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 мультибокс. До речі, мультибокс похожий на отакий шарик, тільки він іншого кольору, можете побачити. Так. А далі. Декор, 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 декор. А, це, до речі, також з цього випало. Дивимось. Декор, декор, декор. Ого. Окей, добре. А оце а, воно випало з всіх подарунків, але на самом деле це не декор, а це крута штучка. А ви можете подивитися, що це за штучка. В... Тут десь знову з'явиться посилання на це відео. Відео вийшло раніше, тому що я переплутала бокси, або не переплутала, я не пам'ятаю. Хто пам'ятає, скільки було за розчистку всього подарункових боксів локації Інститут святості, Святковий інститут. Мені цікаво. Я не пам'ятаю, мені здається, їх було чуть більше, ніж зазвичай. Або, може, з доповнительної локації захватила. Треба подивитися буде так. Це у нас мультибокс. Відкриваємо, дивимось. Цікаво, що ж тут у нас так, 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 так. О, звичайний строїтельний бокс, тільки з енергією. Навіть ізумруди не дали. О, прикольно. Але всього лиш п'ять штук. Серйозно? А ну, а у мене оцей от кролик, наприклад, да? Тут три, на самом деле там было больше, там чуть ли не двадцать было штук или п'ятдесят, я не пам'ятаю. Ну, оця штука мене розчарувала, тому що, чесно, я вважала, що це буде а, рулетка. Стався. Але ні. А, це сюди кудись. Це я на склад покладу, але ви можете подивитися таке знову запам'ятове відео, воно десь тут буде. А також хотіла б вас попрохати, ставте, будь ласка, свої вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. На цьому все. Ще раз вітаю вас усіх з святами. До побачення!